Доброго дня! Давайте подивимось, що цікавого підготував для мене Всесвіт в найближчому майбутньому. Угу. Відпустіть всі думки, думаємо тільки про себе. Що цікавого підготував для мене Всесвіт в найближчому майбутньому. Дивіться. Ну, для тих, тут все про гроші, прям все. На дні колоди раз, раз. Пентаклі, пентаклі. Ну, когось чекає. Можливо, знаєте, неочікувана якась матеріальна допомога, вона не буде великою. Можливо, хтось очікував, просив, але ну, хотів, але не був впевнений від мами. Тобто, може, комусь там хтось студент, або просто мама забезпечена і цілком там може допомагати матеріально. Допоможе там, може по навчанню, там оплатить навчання, ви не розраховували там за гуртожиток, просто там допоможе вам з матеріальними моментами, якимись певними, це як мама, ну, бабуся може в когось програтися. Вот. От якась допомога. Хтось, можливо, отримає стипендію, яку не очікував, наприклад. Якесь пособія, якась матеріальна допомога, можливо, хтось там аліменти оформляє і щось там не виходить, а зараз вийде, типу якась жіночка посприяє, якась по роботі, може, там десь пов'язана з цим. Ну, когось очікує якась матеріальна допомога, про яку ви ну, не особливо думали, не розраховували, але вона буде. Угу. Ну, от найближчий час, я думаю, це найближчі 2 тижні програється. Ну, от для студентів це там, скоріш за все, стипендія якась вже або від батьків. Ну, для тих, хто там працює, а може якась надбавочка, знаєте, може ще програтися. Угу. Якось так, приймайте.